Я Майк, а це мій друг Джек. І ми дізналися, що в нас вчора у Стіва появився главний бандит. І його звати Едрік. Він ще крутіший і главніше. Ну що нам тепер робити, якщо в нас ще забирають в два або в 1,5 раз більше топлива? Нам з топливом допомагає Алекс. Привіт. Але він не вміє битися. Це його головна проблема. Ми захотіли знайти друзей, які нам допоможуть. Так, давайте ми їх підемо і знайдемо. Джек, погнали искать. Давай. Ми приїхали і знайшли незнакомця, якого звати Макс. Привіт, я Макс. Я тепер друг Джека і Майка. Я вмію битися, тому я можу когось навіть і побити. Не всіх, ну але можу. Тепер Джек, Макс і Майк, вони друзі, навіть кращі друзі. Але у Макса була така історія, що в нього був друг, який просто вже помер. І за Стіва, ха-ха-ха-ха-ха, і Едріка, ха-ха-ха-ха, лошар. Ви не кажіть так. Ми не лошари, ми вас ще виграємо. І він, Макс, показав нам путь до його друга, який вже вмер. Поїхали зі мною. От і він. Його звати Андрік. Це як Ендрік, тільки Андрік. Він був дуже бистрий, він побив мировой рекорд. І він вже, як ви бачите, от розвалився. От. Він вже непригоден. І його ніяк вже не починити. Тому що це зробили Едрік і Стів. Я йому отомщу за нашого Андріка. Це дуже печально, сказав Джек. А Майк сказав: ми тобі сочувствуємо, друже. Ну що нам робити? У мене є ідея. Ідея такова. Я буду в крисі, а поки ви будете з ним битися, то я на нього отак запригну, нападу, і ми його рознесемо. Вча. Я не впав, я просто приляг. Це очень добра ідея.
Стій, а якщо Стів буде не сам, а з Едріком? Це вже ситуація поскладніше. Ну, ми потім щось придумаємо. Але мені кажеться, потрібно знайти момент, де буде Стів один. Ну, давайте попробуємо. Але, напевно, не зараз. Але поки вони обговорювали цю тему, за ними слідив Ендрік. Тому що він все случайно почув. Ну як случайно? Він це з самого начала чув. Він це поїхав розказувати своєму другу Стіву. Стів. Бла-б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 ла. Що? Це так насправді? Ну я хоча б це знаю. Так, це капець і халепа. Ну ми знаємо, що робити. Ну, привіт, друзі. Що? Що ви тут робите? Я Ендрік, як ви знаєте, і я все подслухав і все розказав своєму лучшому другу Стіву. Так, він мені все розказав. Я вам більше не буду довіряти ніколи, як ніколи. Так ти нам і ніколи не довіряв. А справді? Ну, пофіг. І вони почали битись. Сильніші з сильнішими, а слабі сильнішим теж. А потім вже була битва з Ендріком і Максом. Це все? Ти понімаєш, що я железна ламба? О, ні. Ти живий? Якщо чесно, то боляче. О, ні. Ладно, друзі, нам потрібно вже поїхати. А як же топливо? Блін, справді. Кстати, вас ще й багато, вас же троє. Ми ще більше візьмемо з вас топливо. Дякую, друзі. Але Ендрік вдарив Джека і перевернув його для того, щоб взяти з нього бензин. Так, ну вроде би всі. Так. А ти як старший мене візьми два топлива. О, дякую, дружище, ти добрий. Все, до побачення, лохи. Ха-ха-ха. До побачення. О, ні, що ж нам тепер робити? Ми тепер всі без топлива, і він забрав вже нас, ну, навіть не остав капельки, щоб хоча б чуть-чуть доїхати. Ех. Ех.
Ех. О, ні, це дуже жах. Нам потрібно щось з цим робити. Вам так не кажеться? Так, мені теж так кажеться. І мені. Нам потрібен якийсь другий план, але вже там, де нас не зможуть знайти. Але зараз нам потрібно поїхати до Алекса. Алекс це хто? Алекс це наш друг, який допомагає нам з бензином. І нам його потрібно погукати. Ведь він почти завжди рядом, але він не вміє битися, тому що він не здатен на це. Він доброзичлива людина і не може себе таке дозволити. А, я понял. Ну, гукаємо. Алекс! Я приїхав. Що таке? О, вас новенький? Привіт, я Алекс. Як тебе зовут? Мене звати Макс. Мені вже про тебе розказали, що ти не вмієш битися, бо трохи боїшся. Це, якщо чесно, то, ну. Вибач, якщо щось сказав не так. Та добре, я не обижаюсь, я просто добра людина. Так, ну що ви мене погукали? Дай вгадаю, за топливо? Так, ми просто хотіли опять побитися з Стівом, але в нього появився ще друг Ендрік, який ще главніший його. Він забрав два топлива, а Стів один. Ого, це халепа, у вас ще одна проблема, ну у вас ще один людина. Тому у вас шанси будуть вже краще. Давайте, топливо казали. Чим? Ж. Чим? Ж. Чим? Ж. Все. Ех, ех, ех. Дякую, друже. Ти наш спаситель. О, нема за що, я просто добра людина. Ладно, мені потрібно їхати. Удачі вам. Вау, ну це була історія краще, напевно, чим в мене колись була. Але друга моєго Андріка теж жалко, жалко було, скажіть же. Так, царство йому небесне. Повністю погоджусь, царство йому небесне. Ладно, поїхали кудись. Ха-ха. На цьому серія закінчилась. Дякую за просмотр. Чекайте третю частину. Пока! До побачення, до побачення, до побачення. Бе.